Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити про Німеччину, тому як величезна кількість українців, які знаходяться в Польщі, думають про те, щоб в Німеччину переїжджати. На це є свої причини, ми також про них сьогодні поговоримо. Але, на жаль, на сьогоднішній день для більшості українців, які в Польщі проживають, дорога в Німеччину, на жаль, закрита. Ми про це більш детально зараз поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також вдячний за вашу постійну підтримку і давайте починати. Отже, дивлячись на події останніх місяців, які відбуваються в Польщі, все більше і більше українців задумуються або вже навіть і приймають рішення про те, щоб переїжджати в Німеччину або в інші країни Європейського Союзу для того, щоб проживати в них як мінімум до кінця війни. Німеччина є однією з найпопулярніших країн для українців в ЄС, тому що, по-перше, там набагато краще відношення, там набагато більша соціальна підтримка українців, і Німеччина знаходиться дуже і дуже близько до Польщі. Тому українці в більшості приймають рішення, якщо переїжджати, то переїжджати саме туди, якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу. Але, на жаль, на сьогоднішній день вже трапляється мені інформація, яку мені також підтверджують мої знайомі, які знаходяться в Німеччині. І ви, якщо я знаю, що серед вас є також мої глядачі, хто дивиться мене з Німеччини, пишіть, будь ласка, свої фідбеки, мені буде дуже приємно їх почитати і дізнатись нову інформацію про такі допомоги. От, по-перше, чому Німеччина закрита? Як говориться, Німеччина на сьогоднішній день для українців, які знаходяться в Польщі або проживають в інших країнах Європейського Союзу і вже проживають довший час, мають тимчасовий захист в іншій країні, таких українців під час співбесіди просто відсіюють, тобто вони отримують відмову. Якщо ж, але це все зазвичай повністю індивідуально, вам задають питання про те, де ви були останні 2 роки, тобто де ви проживали. Якщо ви проживали в країнах Європейського Союзу, то чому ви хочете звідти переїжджати? Чому, ну, там, якщо ви знаходитесь саме на території ЄС, можуть бути проблеми. І також говориться про те, якщо є карта побиту або, наприклад, робоча віза актуальна, то в такому випадку, скоріш за все, ви також отримаєте відмову і жодного тимчасового захисту в Німеччині не отримаєте, хоча він є дуже і дуже солідний, як підтримка для українців.
Справа в тому, що в Польщі нікому не загрожує небезпека на сьогоднішній день і можна залишатись постійно в Польщі. І саме тому однією з причин того тотального контролю, який зараз існує на кордоні Німеччини та Польщі, є не тільки відлов біженців з країн Азії, Африки і так далі, які хочуть нелегально потрапити на територію Німеччини, а також є це такий собі стримуючий фактор для українців, які проживають в Польщі довший час, мають статус Укр і просто собі приймають рішення переїхати в Німеччину. Якщо ж ми говоримо, тому якби я знаю, що багато хто думає про те, щоб в Німеччину переїжджати, але потрібно бути готовими до того, що ви там отримаєте відмову. І якщо ви якось будуєте свої плани щодо Німеччини, то розумійте, що якщо ви маєте статус Укр, то є такий варіант, що вас Німеччина не прийме в більшості випадків, на жаль. Якщо ж ми говоримо про українців, які виїжджають з України і їдуть до Німеччини, то з такими громадянами нема, власне, жодних проблем. Всі, хто з України одразу їде до Німеччини, 100% отримують статус тимчасового захисту, після отримання якого можна розраховувати на солідну підтримку у вигляді, по-перше, наданого житла, по-друге, щодо виплат. Давайте пройдемось по виплатам. Одинокі і дорослі люди отримують 502 євро на місяць. Батьки-одиноки 502 євро на місяць. Повнолітні громадяни України, які не мають дітей, я так розумію, 451 євро на місяць. Діти від 14 до 17 років 420 євро, діти 6-13 років 348 і діти до 5 років 318 євро. Це є така основна, скажімо так, виплата, яку всі отримують. При цьому, якщо мати безкоштовне житло, то звісно, що на це не проживеш, але як мінімум якась база і якийсь старт є. Також під час перебування в Німеччині стоїть питання про працевлаштування. І в Німеччині, на щастя, є також можливість для українців працювати. І не дивлячись на те, що зараз прийом біженців у великих містах, таких як там Берлін, Гамбург, Мюнхен і так далі, прийом біженців там закритий, бо просто не вистачає місць, то українців зараз в Німеччині в більшості випадків розселяють по менших містах, по селах і так далі. І в таких містах, як говорить сама влада Німеччини, також є можливість знайти собі роботу і працювати. І не дивлячись на те, що рівень працевлаштованих українців, які приїхали після початку війни до Німеччини, залишається досить низьким, Німецька влада все-таки вони хочуть, щоб українці працювали, і оцей весь прийом українців, які там зараз знаходяться, це все відбувається далеко не для того, щоб просто допомогти. Це все відбувається для того, щоб українці за період отримання цієї допомоги вивчили на безкоштовних курсах німецьку мову і після цього пішли працювати і почали сплачувати податки. Німеччина точно так само, як і Польща, має дуже великий дефіцит робочих рук, і для них дуже і дуже круто, що приїжджають українці, вчать мову, отримують різні спеціалізації або вже мають ці спеціалізації і йдуть працювати. І там вже в залежності від кількості доходів, якщо ви працюєте офіційно або ви маєте якісь додаткові доходи за кордоном, в Україні, можливо, у вас є бізнес, вони можуть цю допомогу забрати, але і тут вже треба рахувати, що вам вигідніше – працювати на роботі, так, і отримувати, наприклад, на всю сім'ю допомогу, і це буде там декілька тисяч євро, якщо у вас є діти, або працювати, платити податки і бути корисним, скажімо так, для німецького суспільства. І, звісно, я виступаю за те, щоб ті українці, які знаходяться в Німеччині, шукали можливостей працювати, платити податки і таким чином, можливо, навіть звільняти місця для нових українців, які також хочуть приїхати до Німеччини. Бо на сьогоднішній день влада Німеччини зіштовхнулася з тим, що не вистачає фінансових ресурсів, не вистачає приміщень, не вистачає, скажімо так, квартир для безкоштовного проживання. І саме тому частково деякі німецькі землі позакривали прийом біженців, і цей вибір зараз набагато менший, скажімо так. І я також собі думаю про те, що величезна кількість українців планує виїжджати до Німеччини, і якщо вам буде цікаво, я можу зробити декілька випусків з цього приводу для того, щоб ви орієнтувались в тому, чого очікувати від Німеччини в 2024 році для українців. Також я прошу долучитись всіх моїх глядачів з Німеччини в коментарі. Напишіть, в якому місті ви проживаєте, чим вам подобається Німеччина і чи збираєтесь ви там залишатись. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.